Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте завітаємо з вами в Атібешку. Подивимося, зробимо вам огляд товару і неймовірних знижок. Може, знайдемо щось таке акційне і недороге. Полетіли дивитися. Це не знаю, може, возика взяти чи корзину. Ну, щось точно з собою візьму. Ух ти, мандарини другий гатунок. Дивіться, які шикарні просто. 52 гривні 95 копійок. Ідеальні. Оце берете отаку сіточку. І дома дивитесь кіно і кушаєте. Апельсин. 69,95. Цінники білі, але ціни знижені. А яблучка по 32 гривні 95 копійок, по 33,95, по 37,95. Ну, вибираємо, який ви хочете сорт, і купляєте собі. От. Ось знайшла економ варіант яблучка. Суперові, ідеальні, просто в сіточках нам пофасували. Знижка аж 25%. 24 гривні 69 копійок. От бачите. А тібішка мене радує щодня. Томати 89 гривень 89 копійок. Імбир по акції йде. 20 гривень 90 копійок за 100 грамів. Це акція, я розумію. Капуста по 39,49. Хороша. О, брокколі завезли, дивіться. 16,50 100 грамів. Хороше, хороше брокколі. Оце треба взяти. Гляньте, ідеальний просто. Да, дійсно ідеальний. Бурячок іде по акції 19 гривень, 89 копійок. Супер. Картопля мита. Помилена, може, її 38,59. А фасована картопля в мішечках по 35,59. Супер. А капуста тоді почем?
39 гривень 49 копійок. Супер. Ідеальна така огромна. Так, акцію знайшла на помело. Перший гатунок 65 гривень 95 копійок. Вон, бачите, ідеально просто. І помело червоне 84 гривні 95 копійок. Також іде хурма по акції. 11 гривень за 100 грам. Суперова акція. Мені вона дуже подобається, недешево, зі знижечкою. Так, що там у нас по бананам? Банан 60 гривень 89 копійок. Грейпфрут іде зі знижкою. Дивіться, 19% знижки. 56 гривень 95 копійок за кілограм. Так, ще лимончик є ідеальний. Просто дивіться, який класний. Перший гатунок 9% знижечки, 47 гривень 95 копійочок. Так, дивіться, знижка до новорічних свят. Ого, 33% знижки на бювет. 14 гривень 40 копійок за бутилку. Давно такої знижки не було. Тут аж 1,5 літра водички. Бювет номер 7. Він кращий, ніж п'ятий, я вам точно можу сказати. Ліче желудок. Ну, це якщо ви багато всього такого жирненького з'їли на свята, то це якраз допомога, перша допомога. Так, на воду прийшла, ось кабачка не замітила акційного, він один залишився. Дивіться, який він гарний, ідеальний. Ну, такий не в'ялий він зовсім. По 11 гривень за 100 грамів. Хороший. Огірки. Перший гатунок 10 гривень 69 копійок. Чого ви пишете за 100 грамів? Пишіть за кілограм. Перець солодкий червоний 18 гривень 70 копійок за 100 грамів. Хороший перчик. Ось є тут така поличка доволі цікава. Тут на все 25% знижки. Це не просрочений товар, він нормальний, в принципі, але він просто добігає терміну дії. А так ось молочко. Непогане таке. До 8.01, до завтра треба випити. Ну, ви візьмете, я брала, воно не було прокисшим, я вам точно можу сказати. Моцарелла, галичина, кефірчик 2,5 жирності. Знижечки такі. Молоко пряжене Яготин. 35 гривень 10 копійок. Акція. Шикарно просто.
Додаткова знижка, дивіться, з карткою АТБ 5% ще вам буде на молокію йогурт. Супер. Ух ти, гляньте, і кури почали нестися. Яйця. 3 гривні 39 копійок. Скоро дойде й до 2,99. Та що вони зависили ціну, люди не брали яйця, а тепер вони їх розпродають. Інтересно, вони свіжі чи не свіжі? Це треба брати так в руки і колотить те яєчко. Угу. Квочка в упаковці 10 штук 54,90. Перша категорія. І квочка домашні 55 гривень 90 копійок. А ясен цвіт, дивіться, по акції взагалі йде. 41 гривня 5 копійок. Там ви за упаковочку просто платите за той картон. 25% знижки на ясен цвіт. Своя лінія яйця. 50 гривень 60 копійок. Супер. Оце акція. Оце я зайшла в АТБ. Все, всі кинуться зараз покупати яйця, бо вони дешевіють. І ми їх будемо жарити і їсти. Дивіться, морозиво знайшло. Київський пломбір. Не без акції йде. Ну він без цукру. 45 гривень 70 копійок. Робіть уже на нього акцію. То куплю, попробую, розпакую, скажу вам, смачно чи не смачно. Так, дивіться, на вафлі Рошен. 33 гривні 50 копійок. А було 48 гривень 90 копійок. Оце акція. 31%, гляньте. Ну, кстати, смачні, можете їх купляти. Вам сподобається їх неймовірний смак. Цих акцій, цих, ой, говорю, акцій, цих вафель. Так, сіль. 12,90. Акція суперова просто. Цукерки, дивіться, як розложили, 65,90. В них що, вони не встигли просто чи товар розложити, чи що? Що за них мало, мало шоколада в АТБ, не годиться. А от, бачите, з пупиришками взривається акція. Було 115, стало 86,95. Ну, вона поломана просто внутрі, то така знижка. Я пам'ятаю, її за 48 гривень брала. Ну, така була ціна. Так, дивіться, які знижки на макарони. 29 гривень 50 копійок. Ух ти. Ля паста делюкс. 42 гривні 90 копійок. Делюкс дорого. Це не годиться. Гречка кілограмчик 31 гривня 90 копійок.
Пшенична 22,90. Кешбек вам там вернеться відсоточок на карту. Крупа перлова 17 гривень. Цукор 32 гривні 90 копійок. А був 29 гривень з копійками, цукор трішки подорожчав, оказується. Так, ціна на борошно хуторок 44 гривні 80 копійок. Кіло 800. Дніпро М. Борошно непогане 44,90. І розумний вибір 39 гривень 70 копійок. Це так. Дивіться, яку я акцію знайшла на сирок. Картопля. Це з печенням. Я пробувала його, воно мені не дуже зайшло. 7 гривень 50 копійок. Гляньте, який класний календар знайшла. Рік змії 2025. Бачите, перекидний. 79 гривень 90 копійок коштує. Бачите, січень. І на українському, і на англійському написано, мабуть. Ти який гарний, а змія. М? Березень. О, так тут ще й змія різних кольорів. Ух ти. Січень. А, он. Лютий. Березень. Що тут? Ух ти, травнева яка. Вау, яка вона гарна. Їх там аж дві. Класний. О, акції на паштети. Хто хоче паштет? 24 гривні 50 копійок. Вони були і по 27 гривень. А тут уже написали 32,90 і 24,50. Оце знижка 26%. Це суперово. Паштет 51,40. Ух ти. Дивіться, які знижки. Колосальні просто. Я взагалі аж розтірялася. А на кашу гречану і горохову. Чого вони це знижки не поробили? А, там кешбек. Там не дозволено, бо там буде і так знижка кешбекова. Дівчата розкладають товар, так ще дивляться, ходять. А колбаси. Колбаси тут налітайте, розгрівайте. О, це є, ось дивіться, йде. 37 гривень 20 копійок за 100 грамів. Така непогана колбаска йде.
І австрійська по акції 101 гривня 90 копійок. Шинкована 186 без акції, по-моєму, йде. Та тут я ж розтірялася. Ну, 10,49. Ноги вам вон замаринували вже і продають. Супер. Прекрасно. Салатчик. 165 гривень 90 копійок. Оце щось дорого. О, дивіться, знижки. 25% і 50%. Мойва. 50% знижки на оцю мойву. Мойва атлантична. 200 грамів. Гляньте. До сьомого. Бог ти мою пустила. Зараз, вибачаюсь, підніму її, я все одно її не братиму. Знижка 50%. Так це її вжити до 7.01. Сьогодні треба з'їсти. Не встигли з'їсти, просрочено. А гриби. Ух ти. Оце гриби. Супер. Такі страшненькі. Підгулявші, неважні. Зато на них знижка 25%. 10,50 за 100 грамів. <laughs> Труба. О, курка рядом лежить. Наша ряба. 9 гривень 28 копійок за 100 грамів. Це отак. Так, помідорчики. Буряка от наварили, нафасували. В чому цей тут буряк варений? 49 гривень 50 копійок. Своя лінія. Хороший буряк. Огірків наквасили по 74,90. Не знаю, мені це якесь АТБ, оце синє. АТБ. Стрімнувате. А що це по акції? Риби немає. Акції закінчилися. Оце на 7-го. Зато є на ікру. Нерки. 199 гривень 50 копійок.
Що ми тут далі подивимося? Консерви йдуть. Сардіна 54 гривні 60 копійок. Оце акція. І от дивіться, 33%. Так треба бігом бігти в АТБ. От хто подивиться моє відео, дивіться, може, вам тут щось треба буде. Лящ. Ну, акція на лящ появилася. Дивіться, 43 гривні 50 копійок. Терборлю. А оце що тут? Що тут продають? Ходять щось там бурчать. Фарш хека. 58 гривень 30 копійок. Акція. Супер просто. Так, пельмені Геркулес ідуть по акції 101 гривня 80 копійок. Це не для хазяїв. То хто не любить дуже готувати, можете оце пельмені купити. Багато всього, ну це що, не для хазяїв. Що ще? Вареники йде по акції. Своя лінія 55 гривень 30 копійок. Ось він, вареник. Дивіться, який здоровий кульок. Ну, це тут оце ящик чи холодильник. Це не для хазяїк <laughs> називається. А все остальне для хазяїк. Це отак. Ну, є і з акції, є і без акції. Багатенько, величезний вибір. Всього такого, знаєте, як цікавого. Майонез столовий, 30% жирності по акції, 42 гривні 70 копійок. То там ще такий він здоровий. 550 грамів упаковка. Ну і трішки покажу вам бухлішка. Ну, бачите, фрателлі 196 гривень 30 копійок. Фраголіно 152 гривні 30 копійок. 151,90. Ціни різні. Вино газоване, от теж якась, бачите, цвітна бутилка цікава така. 189 гривень 90 копійок. Напій винний германіум газований. Акція. Це наколотили. Ну, я думаю, все з однієї бочки, тільки етикетки різні і об'єм бутилок.
Напівсолодке біле. 163 гривні 50 копійок. Фрателлі. Є червоне, є біле чи рожеве. 161 гривні 90 копійок. Ну, дивіться, фрателлі рожеве 161,90. І напівсолодке біле 161,90. Ціна одна, колір різний. А чому так? Ну, якщо воно рожеве, значить там якийсь інгредієнт добавлений, воно должно бути дороже. Так, ось ще є чекушечки такі цікаві. Горілка древньо київська. 64,90. Це якась для покупців спеціально. Ну, щоб купляли, я так поняла. Хлібний дар 48,90. Ну, тут об'єм маленький. Скільки там 180 мл. Не буду міряти, кажу сразу. Це викинуті гроші на вітер. Що я потім буду з ним робити? Ну, разве що можна, як протірку <laughs> спину стирати, чи що. Не знаю даже. О, а ось іще одна якась, дивіться, хлібна сльоза. 41 гривня 70 копійок. Ага, ну то так даже. От дивіться, стався один такий подарунок. 103 гривні 70 копійок, 25% знижечки з Днем Святого Миколая. Це на останній купити і все, мабуть, на цей рік. Залітайте, покупайте. Так, покажу вам ще такі печенюшечки в дорогу. Раціон. Вони йдуть по акції 5 гривень 30 копійок. А якщо з карткою АТБ 5 гривень 4 копійки. Це непогані, кстати, галети. Тут якраз їх 4 штучки. Це отак. Марійка. 23 гривні 90 копійок. Марія 18 гривень 70 копійок. Ну, це, в принципі, отак. Що там іще є таке цікаве? Тут ще ось на полочку пройдемось, ще подивимося. Ця охрана он ходить, охороняє. Мене охороняють, щоб мене не вкрали за тебе, бо я з телефоном хожу, відео знімаю. О, на мішки, он знижки йдуть. 17,90. На Рошен такий рулетик праський. 34 гривні 50 копійок. Кстати, він смачний, я вам чесно скажу.
Такі ще йдуть. Тістечка безквітне, своя лінія, 10 гривень 40 копійок. Багатенько знижок. Гляньте. І на барні. Житомирські ласощі вони вітають нас з прийдешніми новорічними святами. Так, акція йде на гранолу 55 гривень 20 копійок, доволі непогана, з йогуртом. От гранола без акції, тільки в АТБ. Та не тільки в АТБ, в багатьох магазинах вона продається. 72 гривні 70 копійок, ну ціна різна. Така ще непогана гранола шоколадна, і банан полуниця, і фруктова. В одну ціну вони йдуть 77 гривень 90 копійок. Ну, це, в принципі, отак. Фітнес-батончики, вони ще й вище положили. По 8 гривень 40 копійок, вон зелені. І 6,90 ще вон. З чим вони там йдуть? Це з цим. Вишня журавлина. 30 грамів, 6 гривень 90 копійок. Ну, 3 гривні зробіть 90 копійок. Все отак. На чіпси. Ой, на чіпси акція. Ось чіпси картопляні. Своя лінія 55 гривень 90 копійок. Це вони щось розкладають, тут возика оставили. Ну, тут такий безлад твориться. Я його дуже і не показувала, в принципі. Думаю, може комусь не цікаво, а може комусь і цікаво. Пивко ще безалкогольне продають. Бачите, 22,90, 27 гривень. Що там воно? 20 копійок. Фісташки. 135 гривень 90 копійок. А коли ви тут привезете свій дубайський шоколад оце в АТБ? Щоб ми скуштували його. Дякую всім за увагу. Хто дивиться моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Вон дивіться, які яйця. 26,90. Ну ти. Чудні такі якісь. Інтересно, смачні вони чи ні. І он яйця по акції йдуть. Це що, кіндер-сюрприз?
Це так. 50 гривень 50 копійок. Ну, воно трохи продавлене. Не продавлюйте, не тикайте сюди пальцем. Бачите, я не тикала, але воно вже таке було. Це оцінить треба. 50-50 і ще 25%. А взагалі 50 зробіть. А взагалі зніміть його з вітрини і не туліть людям. <laughs> То нехай управляючий купить, з'їсть за свою зарплату. Тут як обично. Одна каса працює і черга бешена. Що це робить? Це капець. Семечки. Насіння. Труба. Вон полка, бачите, високо там якісь штуки продають. Для кого вони ото зробили? Є ж на стільчик стати, чи підпригнути, чи на стрімянку залізти.